Вітаю, друзі! Сьогодні я розповім вам про те, як почати роботу з дитиною. Перша зустріч. Перш ніж ви почнете роботу, було б непогано запитати у батьків, у мами, чи в тата, чи разом певні особливості того, як народжувалася дитина, як розвивалася дитина, як проходив перинатальний період, як мама носила вагітність і так далі. Для чого? Для того, щоб ми могли розуміти, хто буде в нас. Це можна робити або під час саме уже обстеження дитини, або ще до цього. Наприклад, за допомогою анкетування, яке ви можете вислати мамі за день чи за два до вашої зустрічі. Навіщо? Навіщо нам потрібно такі моменти знати, щоб вирішити якісь психологічні потреби дитини чи якісь складнощі, які виникли? Це логічне питання, якщо ми говоримо тільки про психологічну допомогу, психологічну корекцію. Але коли ми дивимося з точки зору дитини як цілісного організму, ми говоримо про те, що ми можемо побачити не тільки психологічні частини, але й органічні передумови, які могли викликати ці психологічні труднощі. Отож, що ж ми напишемо в цій анкеті або що ми спитаємо маму? Перше. Наскільки легко був перший період вагітності? Наскільки легко він проходив? Чи був токсикоз? Наскільки тяжкий? Це все нам буде говорити про те, чи можуть бути органічні зміни в головному мозку в дитини. Чи вистачило кисню, чи вистачило можливостей рухатися, які в мами є особливості, можливо, вона входила в вагітність вже на якихось ліках. І все це, підсумовуючи разом, дасть нам картину, про яку ми в наступних з вами зустрічах будемо обов'язково говорити, як це пов'язати, органічні порушення з психологічними, чи можемо ми щось зробити, чи, чи не можемо і показуємо, в якій мірі можемо, в якій не можемо. І чи відправляємо ми цю маму до лікаря з дитиною, до якого лікаря. Там безліч роботи, також це допомагає нам написати гарний психологічний висновок. На які варто звернути увагу моменти? Ще раз, чи був токсикоз, наскільки був він легкий, чи потрібна була госпіталізація, чи була мама на збереженні, чи були такі загрози для переривання цієї вагітності, багато води в мами, мало води, артеріальна гіпертензія, тобто мама страждала від того, що в неї постійно високий тиск, чи була вона рухлива, чи гарно вона себе почувала, чи були набряки ніг, і які в мами є захворювання на момент, були захворювання на момент, коли вона завагітніла. Нас може цікавити цукровий діабет, щось, що пов'язано з щитоподібною залозою. Та й, в принципі, в основному мама сама розповідає про те, коли ви задаєте їй питання, коли ви ставите питання, чи були у вас якісь проблеми до вагітності, з якими вам потрібно було обережно вагітніти, мама це має розповісти. На цьому збір анамнеза по вагітності можемо закінчити. Далі наступний етап – це пологи. Це дуже важлива частина. Чому? Тому що під час народження, якщо воно неправильно відбувається, чи є якісь ускладнення, дитина може отримати родову травму, про яку ніхто не скаже, тому що її не видно. Її не видно, фізіологічно її не видно, фізично її не видно. Але вона є, про що нам буде потім показувати діяльність дитини і проблематика в тій діяльності, в тій поведінці, в її самопочутті, яка буде через п'ять-десять років проявлятися. Чому воно може проявитися через два роки, через три, через п'ять? Чому ми не можемо побачити? Відповідь на це питання в тому, що дитячий мозок зростає. Зростає не тільки він масою, він зростає кількісними змінами в кількості нейронів, які формуються, нейронних зв'язків, тому, як ці зв'язки розвиваються між собою, наскільки з'єднуються функціональні частини мозку, які відповідають за різні процеси психічні, мислення, уваги, уяви. І якщо мама дитини знає, що були проблеми в пологах, і вона про це говорить, це також для нас дуже важлива інформація. Повторюю, що ми зв'яжемо потім все це з нашою психологічною роботою і написанням психологічного висновку. Навіщо нам ця потрібна інформація? Без неї не буде ваш висновок повним. Наступний пункт – як проходили пологи. Чи потрібні мамі були якісь допоміжні методи для того, щоб народити дитину? Можливо, це був цесарський розтин, можливо, це були абсолютно нормальні пологи, але під час них були якісь складнощі. Наприклад, дитина довго не виходила, або велика кількість була часу від моменту початку пологів до саме появи дитини на світ. Коли відійшли води, в нормі не більше, ніж за добу до моменту появи дитини на світ, тому що дитині немає там як нормально жити. Далі, після народження дитини, чи потрібна була реанімація, чи відразу закричала дитина, чи після того, як її поклали мамі на груди, вона відразу змогла знайти сосок. Пологи впливають на мозковий кровообіг.
Відповідно, наскільки правильно акушер-гінеколог змів прийняти дитину, наскільки правильно в момент пологів знаходилась голівка дитини, від цього залежить багато частин її розвитку. Після того, як дитинка з'явилася на світ, як проходив перший ранній неонатальний період, це перший тиждень життя. Які тут питання нас можуть цікавити? Можливо, дитина була дуже тривожною і постійно снувала ручками-ніжками, хоча причин для цього не було. Можливо, дитина погано спала або спала постійно, а під час стану неспання вона була дуже в'ялою і неактивною, і абсолютно не цікавило її нічого з того, що відбувається навколо. Також може бути постійний монотонний плач дитини. Можуть бути порушені рефлекси, ковтання, ссання і так далі. Також нас може насторожити такий момент, коли дитина постійно здригається від будь-якого звуку. Вона не може ніяк заспокоїтися і будь-що її пробуджує або заставляє знову і знову плакати. Можуть бути судоми кінцівок і постійна напруженість м'язів, особливо потиличних, або ж в дитини несподівано з'являється косоокість. Такі симптоми говорять про те, що може бути патологія, і ми її можемо побачити вже на першому тижні. Що робимо? Робимо, звертаємось до дитячого невропатолога відразу. І він уже підкаже, що далі потрібно робити. Наступним етапом в зборі анамнезу є важливою частиною, як влаштований соціальний фактор в сім'ї, структура цієї сім'ї, взаємини, наскільки це повна сім'я, тобто там є тато, мама, чи є бабусі, дідусі, хто мамі допомагає, наскільки мама була стомлена і виснажена, чи не було в мами післяпологової депресії в перші місяці після народження дитини. Якщо дитина ходить в садочок, які в неї стосунки з педагогами, з вихователями, з нянями, з дітками, наскільки вона контактна, чи вона агресивна, чи вона не б'ється, чи вона не плаксива. Якщо дитина в школі, відповідно до віку дитини, ми також задаємо питання. Це все, що ви маєте знати. Краще, якщо ви це будете знати до моменту того, як до вас прийде дитина. Фактично, ви вже з нею знайомі. Тепер треба тільки подивитися і перевірити певні гіпотези, які у вас вже, можливо, виникли.
Для чого це потрібно вам в майбутньому? Коли ця дитина до вас звернеться, так часто буває через два, через три роки, інколи через п'ять, ви дуже багато вже про неї знаєте. А можливо, до вас зверталася п'ятнадцятирічна дитина, а потім звернеться вже дорослий чоловік чи доросла жінка, в яку він чи вона перетворилися. І ви зможете підглянути, подивитися в ваші записи, які збережуться, я сподіваюся, на довгий час. І ви зможете там подивитися, що ж це за людина, з якими питаннями вона була, чим все закінчилося, як закінчилась ваша терапія, чи була вона і так далі. І там багато-багато можуть бути вже в зовсім дорослої людини питань, які все одно стосуються її дитячого віку. Наступна частина. На що вони жаліються? На що жаліється мама, чи на що жаліється дитина, чи на що жаліється оточуючий, той соціум, в якому знаходиться дитина. Коли з'явилися ці перші прояви? Чи був якийсь стан чи подія, які передували тим порушенням, на які жаліються батьки? Чи у дитини добрий сон, чи вона висипається, чи важко їй, чи не важко заснути, чи не прокидається вона вночі, і як вона харчується, проблеми з апетитом, переїдання і так далі. Всі ці показники допоможуть нам також побачити теперішній стан дитини та наскільки психологічний стан пішов в соматичні прояви, тобто в тіло. Бесіда. Нарешті бесіда з дитиною. Тут момент такий. Дитина вас не знає, ви дитину не знаєте, вам з нею якось потрібно ввійти в контакт. А дитина напружена, може бути тривожна, може бути налякана, можливо, просто вона не любить інших людей, можливо, мама їй розповіла, що зараз ти підеш до психолога, і там він тебе буде лікувати чи щось тебе запитувати, ти все кажи правильно. Тобто, можливо, взагалі дитина байдужа до цього всього. Бесіда. Бесіда, я б її назвала ні про що. Чим більше ви говорите з дитиною про погоду, про природу, про її домашніх улюбленців і про все інше, тим більше вона розкривається, їй стає легше, вона розуміє, що з вами можна поговорити, що ви її не засуджуєте, вона за цей час може адаптуватися. Плюс це діагностична бесіда. Дитина у вільній формі може розказати багато речей, які вона не скаже вам при тестуванні, тому що її відповіді, наприклад, до старших дітей, будуть вже такі, які соціуму сподобаються, або те, що, наприклад, дорослі хотіли б від неї почути. Коли ми говоримо про все на світі, у нас є багато моментів, які ми можемо зачепити, зацікавлено запитати, о, як цікаво, а як це сталося, а що сталося, і так далі. І дитина може сама розповісти дуже-дуже багато інформації, а нам потрібно тільки відкривати вушка, очі і дуже уважно за всім спостерігати. Також може бути бесіда, яка вже більш така спрямована на конкретику. Що турбує? Що турбує дитину? Якщо це дитина більш дорослого віку, ну, наприклад, підліток, такої small talk в п'ять-десять хвилин буде достатньо для того, щоб, якщо дитина сама нічого вам не каже, розповісти вона зможе тільки після того, як ви їй задасте конкретне питання. То що ж таке відбулося? Якщо дитина каже, нічого мене не турбує, можна сказати, добре, чому ти думаєш, ти тут? Як ти думаєш, хто я і що ми з тобою маємо робити? Якщо і так не знає, ну тоді чому мама тебе провела? А як це було? От так просто тобі сказала, йди, і ти такий слухняний хлопчик чи дівчинка встала і пішла? Дитина щось вам якось почне розповідати. І від цього щось можна вже стартувати. Якийсь контакт буде встановлено. Часто є питання, коли ж саме проводити бесіду з батьками, а з якого віку дитина повинна або може бути одна. Є багато розумінь, багато факторів, які впливають на те, чи може дитина бути сама, чи не може, інколи просто достатньо її бажання, про те, що вона каже, ні, мама, йди, я хочу сама. Але я вам наведу ті приклади, як це для себе розділяю я, ці вікові грані. Якщо це шість-сім років, можна запитати у дитини, тобі краще, щоб була мама чи тато, чи ти хочеш сам. Якщо це дитина дошкільного віку, краще можна і не питати, нехай мама залишається або тато. Якщо це дитина десяти-одинадцяти років, це вже бесіда без батьків. Без батьків, нагадую, можна спілкуватися без дозволу батьків вам як психологам чи викладачам з чотирнадцяти років. Ще один важливий момент. Якщо все ж таки батьки залишаються, дитина має бути з вами все одно очі до очей, один на один, саме в цьому короткому просторі. Батьки мають сидіти за спиною дитини і так, щоб вони не заважали, щоб в поле зору дитини вони не потрапляли. Тоді це буде все ж бесіда, в якій дитина не буде оглядатися, або це буде незручно, або постійно вона не буде це робити, навіть якщо вона дуже прив'язана. Мама з татом просимо, щоб вони мовчали і просто спостерігали. Якщо ж вони постійно заважають, ми можемо попросити їх залишити за дверима. Також під час першої зустрічі, якщо у вас вистачить часу, ви можете зробити якесь тестування. Наприклад, передивитися психічні процеси, пам'ять, мислення, увагу, уяву, чи те, що вам буде відповідно до віку і до ситуації здаватися доречним. Головне, що нам варто пам'ятати, ми як психологи не говоримо про те, що в дитини є якась хвороба.
Ми не лікарі, і ми цього не маємо права говорити. Ми кажемо, що ми бачимо симптоми чи симптоми-комплекси, які вказують або можуть вказувати на можливість того чи іншого захворювання чи розладу. І перенаправляємо цю дитину до спеціаліста. За яких причин і до якого лікаря відправляти дитину вже є в моїх публікаціях в соцмережах. На цьому дякую і до нових зустрічей!